Agugugu Kids Channel.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Всім привіт! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я вам покажу, як зробити дуже гарну квітку. Ось такий справжній тюльпан. А, до речі, цей тюльпан можна подарувати на будь-яке свято, можна залишити в себе на підвіконні і головне, що не потрібно його вирощувати та поливати. Зробити таку квітку дуже просто. Для цього нам знадобиться лише кольоровий папір, клей, ножиці і простий олівець. І все. Отож, все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо звичайний кольоровий папір червоного кольору і на ньому нам потрібно накреслити чотири квадратики. Ось так робимо позначки. Квадратики в нас зі сторонами дев'ять сантиметрів, хоча розмір ви теж можете робити такий, який вам буде зручний. Можете трошки більше, можете трошки менше. Коли накреслили чотири квадратики, ми їх вирізаємо дуже обережно. Далі беремо квадратик, згинаємо ось так навпіл. Лінія згину в нас ось тут, зліва, притримуємо її пальцями. І на цій половинці малюємо половинку квітки, половинку тюльпана. Ось таким чином. Ось так, обережно притримуйте. Коли намалювали, обережно вирізаємо. Ось так. Ось тут. Якщо трошки нерівно, можна одразу поправити. Бачите, щоб все було гарнесенько. І коли розкриваємо, то в нас, дивіться, ось такий вийшов тюльпанчик. Далі потрібно так само вирізати з усіх наших квадратиків. Дивіться, я їх збираю докупи, а ви можете обводити по одному і по одному вирізати. Мені так зручніше. Отож я обводжу ось так і вирізаю одразу усі.
Тюльпани в нас готові. Далі беремо зелений папір, згинаємо його навпіл, ось так. Потім ще раз навпіл. Дивіться уважно, ось тут в мене лінія згину, бачите, відкривається. Так, і цією стороною ще раз туди догори навпіл. Притискаємо, будемо робити гілочку. Так само, як ми малювали тюльпан, ми малюємо тільки половинку гілочки з листочком. Дивіться, ось так. Повторюйте все за мною, і у вас точно все вийде. Якщо вам складно вирізати так багато паперу, то можете спочатку взяти і скласти, як ми складали тюльпанчик, тільки один шар паперу. Мені подобається ось так одразу, вирізаю чотири гілочки, і вони в мене однакові і рівнесенькі. Ось так, притримуємо, дуже обережно, тому що така тоненька деталь. А тепер, дивіться, розкриваю, і в мене одразу чотири гілочки. А ви можете вирізати по одній, як вам буде зручно. Далі, дивіться уважно, беремо гілочку, згинаємо її ось так навпіл, як вона в нас була, повністю змащуємо клеєм, ось так. І другу гілочку так само навпіл приклеюємо зверху, ось таким чином. І притискаємо. Тут головне, щоб все було рівнесенько і нічого не з'їхало ні в які сторони. Притискаємо, далі знову намастимо клеєм. Ось так. Дивіться, що має бути. Супер! Так, гілочка з листочками готова. Далі будемо склеювати квітку. Так само складаємо навпіл, намастимо ось тут клеєм, а ось тут не потрібно. Тут, бачите, я намалювала олівцем, щоб вам було видно, тут ми не намазали. Далі приклеїмо пелюсток зверху ось так, цю частину. Знову відміряємо там, де ми не будемо змащувати клеєм. На кожному, на кожній нашій деталі ми залишаємо ось такий малесенький, як то кажуть, шматочок. Бачите, тут ми не змощуємо клеєм. Це дуже і дуже важливо. Так, це сюди притискаємо. Знову намастимо клеєм. Тут ми намалювали, тут не потрібен клей. Тут намастили клеєм і тепер розкрили і склеїли між собою квітку, як наші гілочки. Ось так. Ммм, супер, дивіться, як гарно! А тепер треба ось тут зверху на гілочці намастити клеєм з усіх сторін. Ось тут трошки, але не багато, зовсім-зовсім трошки, лише зверху. Ось тут і ось тут, з чотирьох сторін. Тепер беремо нашу квітку, знизу ось так розкриваємо там, де ми з вами не мастили клеєм, і встромляємо ось так на нашу гілочку вдягаємо. Обережно. І тепер притискаємо. Дивіться, і квітка готова!
Супер! Дуже круто! Гарна робота! Ось так дуже легко ми з вами зробили справжній об'ємний тюльпан. А якщо трошечки пофантазувати, то можна зробити будь-якого кольору, різних кольорів. І, наприклад, поставити в себе на підвіконні, або прикрасити кімнату, чи клас, чи вулицю. Але найгарніша ідея то буде взяти такі тюльпани і подарувати своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Па-па! До нових зустрічей!
Боже, як багато квіточок! М, а якщо зробити ще більше і заставити увесь стіл, то я буду справжня, як та квітниця. Хм. Квітниця? Так, квітниця.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!